І погляньте. Ось. О, пірнаємо. І що я бачу? Скарб. Я підважу. Не хочу пошкодити. Там не одна. Ось там вони красуні. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого безсніжного зимового лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни. А також сьогодні я хочу сховати скарб старих монет. Подивимося, де я його сховаю, де я його закопаю. Ну а тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну а поки шукаю місце для скарбу і шукаю інші артефакти в цьому вітряному лісі, то їжте смачненькі мандаринки, що вам приніс Миколай, і насолоджуйтесь пошуком. Наче фрагмент якогось заліза, але я зразу ж бачу, що це фрагмент коси. Ось. Ну, часта, до речі, знахідка на позиціях, мабуть, солдати косили траву для коней. Інакше я нічим не поясню. А можливо, підкошували траву, газони довкола своїх бліндажів, своїх домівок на військовий час, на час війни. Цього я вам вже не скажу. Ну, швидше за все, косили, просто заготовляли сіно для коней. Ну, такий артефакт знайшов декілька гільз, гільзи по Першій світовій німецькі, від Маузера. І шукаю далі. Тут колись я капана Абцайхена гарного знайшов і медальку патріотичну. Теж гарна була знахідка. Такий гарнесенький перспективний сигнал на Деусі другому серед залізяча різноманітного. Сигнал 89, і я такий копаю і надіюся, що тут щось цікаве буде. Ну, пряг тут небагато було, але були жетони, медалі, капана Абцайхена, різноманітне таке. І ось що я викопав. Бачите? Сам не знаю, що це таке. А ні, це фрагмент, мабуть, дистанційної трубки шрапнельного снаряду. Ось так. Нічого особливого. Грам 50-70 латуні. Ось, бачите, тут якось вона відкручувалася. Це якесь верхів'я. Тут різьба, а тут вже розірвана річ ця. А можливо, і не від шрапнельного снаряду. Напишіть, друзі, від чого це.
Хто знає, звісно. Артефакт же розсипається, ну але можу сказати навіть декілька слів про цей артефакт. Це не консервна банка, друзі, з-під чорної ікри. Це ковпачок на дистанційну трубку шрапнельного снаряду. Перша світова війна. Австрія, швидше за все. Були латуні. Я, до речі, декілька відео тому знаходив латуні з клеймом. Ось тут клеймо. До речі, колись я тут знайшов декілька гільз від гаубиці, здається, 10 см. Польова гаубиця, Австро-Угорщина. Так що, можливо, тут стояли табором артилеристи. Знайшов візуальну знахідку, таку досить цікаву. Ось погляньте. Бачите? Не знаю, чи це маленька гадюка. Ось. Чи що? Ну, це не та ящерка, знаєте, що інколи попадається мені. Це змія, можливо, мідянка якась. Вперше таку бачу. Ось цей експонат. Забарвлення, наче як в гадюки. Але вона така досить руда. Бачите, як виглядає вона на листі? І взагалі не рухається. Або вона завмерла, або вона вже замерзла. Ну, це холоднокровні тварини, потепліє, вона сховається або вже не сховається. Але ось так, такі маленькі листі взагалі непомітні. Ну, я сумніваюся, що вона надто отруйна. Але це не вужик, це не ящерка, це щось таких змій. Думаєте, це звичайна гільза? Але ні. Ось погляньте. Кулі немає, але вона ціленька. Що це таке? Ну, досить рідкісна знахідка. Це вишибний патрон. В нього немає кулі, просто є такий корок, всередині інший порох. І для чого цей вишибний патрон використовувався? А для того, щоб стріляти шомпольними гранатами. Заряджали в гвинтівку Манліхер цей патрон, потім через ствол запихали шомпольну гранату і робили постріл. І шомпольна граната вилітала геть. Універсальні гранати, шомпольні кукурудзи, там декілька видів австро-угорських таких гранат такого типу. Ось і це патрон для цього. Бачите, він з таким орликом австро-угорським. Ну що ж, знахідка теж цікава. До речі, рухається ця змія. Я легесенько підійшов, вона почала рухатись, але, здається, така досить неактивна.
І де вона? А все. А вже її немає. А ні, ось там є вона. На листочку. Ну, зараз вона дуже неактивна. Я не знаю, сьогодні ще тепло, а завтра вже холодно. Може й замерзнути, а можливо і так перезимує. Вперше таке знаходжу, але думаю, що це теж якийсь тип захисного ковпачка, наприклад, для снарядів, для детонаторів снарядів. Ось, тому що форма вказує на це. Ну, але, кажу, знаходжу таке вперше. Якщо ви таке бачили або знаєте 100%, то, звісно, пишіть у коментарі. Якщо це захисний ковпачок від снарядів, то, швидше за все, справді тут були артилеристи. Але капенів, абцайхенів, артилеристів я тут не знаходив. Хоча, можливо, вони ще тут є. Або кваліфікаційний знак «Відмінний артилерист». Теж, можливо, він десь тут буде. Тут ґрунт пісочок. Латунь би дуже гарно збереглася. Приємно, коли копаєш, а з пісочку вилітає таке зелененьке. Погляньте, яму викопав серйозно. І щойно вам про це говорив. Про латуні. Ось такі ковпачки. І ось я його знайшов. Латунний ковпачок. І ось тут навіть рештки клейма є. Ось, бачите? Ну, він з дуже тонкої латуні і, як бачите, побитий часом. На жаль, на жаль. Ось маю декілька таких грубих. Так, і грубі траплялися. Ну, а це тонесенькі. Ну все, сумніву немає. Табір артилеристів. Ось, багато ковпачків. Так що шукаю свій кваліфікаційний знак. Ну, не свій кваліфікаційний знак, а той, що я знайду. Знайшов такий сигнальчик, погляньте, викопав, що від скрині якоїсь залізяча, завіси, мабуть, або ще щось в цьому дусі. Ну, таке досить гниле залізяче. І я дивлюся ось на цю завісу, цю фурнітуру і бачу, що, мабуть, вона горіла, тому і так згнила. Ну, але насправді не знаю, від чого це. Ну, думаю, що від якогось ящика, погляньте. Або від дверей. Ну, сигнал був гарний, широкий. І на глибині, можливо, 30 сантиметрів. Ось. Я копав, було багато цегли, камінців. Ну, невеликої цегли, ось такої дрібненької, бачите. І камінчики теж такі дрібненькі. Потім взяв металошукач, щоб пропікати. І в мене такий сигнал.
86. Ну, я думаю, такий гарний чистий сигнал, або щось ідеально кругле, або щось велике латунне. І погляньте. Ось. О, пірнаємо. І що я бачу? Скарб. Мені здається, що це гільза від гаубиці. О, сподіваюсь, не одна. Бачите, я казав, що тут знаходив гільзи від гаубиці. І ось скільки ковпачків до снаряду, запобіжників таких. І як бачите, ось гільза від гаубиці. Але спершу я не чув її, цього сигналу, тому що зверху було залізяче. Можливо, там і смітничок якийсь. Зараз, друзі, вам викопаю і покажу, тому що так однією рукою, а можливо, однією рукою. Давайте я підважу. Не хочу пошкодити. Там не одна, здається. А ні, це одна, але сотка чи 110-ка, мабуть. Ні, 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 не хочу пошкодити. Зараз викопаю, зрушу і вам покажу. Ну що, я зрушив, але знаєте що? Там не одна. Там не одна. Зрушив, але витягнути ще не можу. Та ні, не можу витягнути. Вона вже рухалась так гарненько. Та дідько. Ну, є, є, є. О! Є. Сотка або 110-ка. Погляньте. Десятка. Ось. 10 сантиметрів. М14. Де ж ти? М14. Красуня яка. Цілесенька. Ну, це я її пошкодив. Але з піску, погляньте. Вау! Нічого собі! Таке вперше знаходжу. Я в шоці. Мішечки всі пронумеровані. Оце справжній скарб. Уху-ху-ху-ху. Клас! Ви таке бачили, друзі? Ви таке бачили? Перша світова, ось такі круглі мішечки. А, і кожен мішечок має свою цифру.
Ось. Кожен мішечок має свою цифру. Перший мішечок, другий мішечок, третій мішечок, четвертий мішечок. І оце останній, але тут немає цифри. Клас! Вперше таке знаходжу. І ось така гільза. А це означає, що інша така ж сама. Ну що ж, дістаю її. Ну що ж, поки що ще витягнув дві. Ось бачите, і вони всі теж з тканиною, з мішечками. Ось тут же подерлася, на жаль. Ось. Це порох. Ось такі речі. Ох, зараз пропікаю і подивлюся, що там буде ще. Можливо, там ціла яма цих гільз. Не знаю. Ну це не зовсім гільзи. Бачите, це все споряджене вже було. І десь, по ідеї, би мали бути самі снаряди. Зараз пропікаю, подивлюся, можливо, вони там є, а можливо, їх там немає. Ось така справа. О, оце я не сподівався такі сигнали сьогодні тут знайти. Ну що, друзі, копав глибше, обкопав ще ось краї, бачите, ще якась цегла зберігалася, але далі сміття закінчилось, викопав ще кістку, не знаю. Свиня, корова, кінь. Ось, та й все. В принципі, лише три гільзи, але пам'ятаю, я минулого разу тут дві знаходив, але без мішечків. Ось. В одній гільзі мішечки вже були геть гнилі, а ось в двох мішечки гарнесенькі. І бачите, я все звідти повисипав. І тепер такий артефакт. А тут ще кришечка папір зберігся. Ось. Така пряжечка, можливо, якось стягувалася. Тут таке. От. Для музею цікавий досить експонат. А, папір крихкий дуже. Ну, для музею цікавий експонат. О, оце я чесно не сподівався такі велетенські сигнали знайти тут на позиціях. Ну що ж, продовжую шукати. Тут на позиціях несподівано великі сигнали. Погляньте, ще один варіант. На цей раз цинковий ковпачок, але сигнал потужний.
І ще ось така знахідка. Наче латунна тарілочка. І я вам скажу, у 2019 році, у далекому 2019 році, саме на цих позиціях я вже знаходив ось таку річ, тільки не погнуту. А ось тут, бачите, сліди такі. Був припаяний такий стаканчик, не знаю. Чесно, для мене це загадка, що це таке. Можливо, те щось від артилерії. Ну, уявлення немає. Клейм ніяких немає. Тут такі отвори. Якщо знаєте, то напишіть у коментарях. Сигнали за сигналами, погляньте, це теж такий дуже-дуже потужний сигнал, бо латунь та ще й така площа. Глибоких сигналів тут ще є багато. Ось викопав десь 80 см. Ось таку річ, чи велика консервна банка, чи швидше за все, друзі, це або просто якийсь банячок, або казанок. Але бачу, що тут була емаль. Ось потріскала вона. Ну, швидше за все, добряче цей казанок жарили на вогнищі. Ось, а що всередині? Всередині щось є. Цікаво, можливо, скарб якийсь. Та ні, всередині нічого немає. Ось і так. Зараз перевірю, тому що глибина велика, можливо, там смітник. Ну, а можливо, і лише казанок. Знайшов, друзі, артефакт неземних технологій. Погляньте, що це у нас таке? Фломастер. Айкос. А, це та трутка, що люди смокчуть, собі ходять і смокчуть, як маленькі діти. Та, це щось в цьому дусі. Ось тут, мабуть, закидати якусь хімію. Це порт USB. Видно, що він не поржавів. Можливо, недавно загубили. Не знаю, чи камради це загубили, швидше за все грибники, тому що тут грибні місця і люди збирають тут гриби, відповідно. Можливо, ходили, ходили і дихали ось цією заразою. Уявіть собі, ти їдеш в ліс, подихати свіжим повітрям, а дихаєш ось цим, ну, таким. Ну, це вибір кожного. Що ж, продовжую шукати. Ну що ж, друзі, як я й обіцяв, скарб для Миколая. Ось ямка метрова. Я відійшов трішки глибше в ліс. От, що в нас тут є? Тут 101 монетка. Чому 101 монетка? Тому що одна українська, 25 копійок 92-го року. Тут ще є срібні монетки, навіть я бачив. 10 крейцерів.
срібних, соліди срібні були. Ну, в основному монетки які? Найстаріші це соліди там 1619-20 року. Ну і вже найновіше це 25 копійок українських 1992 року. Ну що ж, роблю такий сховок, можливо, колись хтось знайде. На метровій глибині не знаю, чи буде чути цей сигнал, але з часом, можливо, металошукачі будуть потужніші і хтось це знайде та й буде тішитись. Ну що ж, ховаємо монетки наші. Я їх викопував, а тепер закопую. Цікаво, правда? Закопувати монетки. 101 монетка. Потрібно акуратно, щоб зараз вони мені в піску не загубились. Та хоча я цей пісок теж засиплю. Ось. Місце вам не покажу. Самі шукайте, якщо знайдете. Все. Всі монетки в ямі. Ось там вони красуні. І закопуємо. І зараз я закопаю. Ось. І попробуємо, чи Деус другий хоча б щось почує. Тут місце без заліза, тому що я вже від позиції так відійшов сотню метрів, якщо не більше, більше, мабуть. Ось. І тому тут чистий ліс. Зараз будемо пробувати. Ну ось, попробую, поки ще не втрамбував. В принципі, якщо втрамбувати, то провідність буде краща, але ні. Бачите? Ну там, можливо, метр 10, метр 20. Глибоко. Деус не чує. Хіба що глибинний металошукач. Ось. Ну що ж, сподіваюся, і будуть гарні знахідки. Ось такий подарунок я зробив Миколаю. І, можливо, комусь, хто в майбутньому це викопає. Погляньте, що це було. Ну, було, правда. Фляга. Австро-Угорщина, але досить цікава, кавалерист. Навіть трішки емалі збереглося. Не знаю, чому вона в такому геть кепському стані. Можливо, через те, що її у вогнище кинули. Не знаю, але фляга справді цікава була. Ну, на жаль, тільки такий артефакт знайшовся. Але все одно це цікаво, але капанів щось немає. Не знаю чому. Можливо, ще десь ховається, його потрібно лише знайти. А щоб знайти, потрібен час, і то так багато часу. Знову глибокий сигнал.
Ось, були консерви. І погляньте, що викопав. Тарілочку до круглого казанка, але два рази по ній стукнув. Я пробивав консерви, тому що їх було таке суттєве нашарування. І не здогадувався, що тут є такий артефакт. І 10 метрів звідси я викопав ось цього казанка. Саме до цього казанка і ця кришечка. Бачите? Комплект, можна сказати. Ну, кришечка ще живенька, до речі. Але, на жаль, ось тут емаль майже не збереглася. Мабуть, її теж на вогнище кидала або щось в цьому дусі. Ну, казанок вже геть. Кепський він. Ось, бачите, рукою і розсипається. А кришечка добра. Ну, але більше нічого. 20 консерв і така тарілочка. Сьогодні пошук, друзі, недовгий, але я вважаю, що результативний. Шукав 2,5 години, а знайшов стільки цікавих артефактів. Звісно, хотілося б довше, але швидше темніє. А мені ще час готуватися до Миколая. Ви вже дивитесь після Миколая, а я знімаю це все напередодні. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А якщо вам подобається реставрація старої карпатської хати дерев'яної, то підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Я теж залишу посилання в описі до відео. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!